Паляниці, бо це насправді це просто страшна афера. На мій погляд, вони не, не, не дієздатні, вони не боєздатні, і це просто вкрадені дві, е, скільки в двадцять разів завищена ціна. двадцять разів. Мільйон доларів за реактивний дрон. От скільки коштує реальний шахед? Шахед – це сильна, це дуже добрий, дуже потужний Б П Л А. Реально потужний, сильний. Реальний шахед коштує, е, якщо його робити, ні, купувати в Ірані, звичайно, там порядка ста з чимось тисяч доларів. Але коли його виготовляють в Єлабузі, при повній е, е, розміщенні всіх виробництв на території Росії, його вартість прорахована сорок вісім цілих вісім десятих тисяч доларів С Ш А. У випадку реактивного двигуна для багаторазового використання, зрозуміло, що це буде набагато дорожче. Реактивний двигун для одноразового використання, двигун реактивний має вартість тоді, тому що там високі температури, і тому там дуже важливо мати потужні, надпотужні термостійкі матеріали. Там саме оце багаторазове використання.